Привіт, друзяки! Dimon, канал Fishing з вами. Продовжую знімати для вас цікаві корисні відео для новачків, для професіоналів, наповнювати плейлист «Рибалка з нуля». Посилання на цей плейлист буде в описі під відео. І сьогоднішня наша тема буде засоби закорму на рибалці, які існують, які варто використовувати. Ви мені напишете в коментарях, якими користуєтеся ви. І ще, друзі, невеличкий анонс. Прийшли мені вудлища, замовляв з України, пройшли два кордони. Як не дивно, нова почта не підвела, прийшли в цілості, сохранності і дуже швидко, щось біля 4 днів. Нагадую, два кордони пройшли. Одне вудлище Bestia 4-6 унцій. Це таке вудлище для дуже важких умов, яке впорається з великим спомбом, яке впорається із маркером або в важких умовах, саме як робоче вудлище. І два вудлища фідер Orient, серія Хамелеон. Дай Боже пам'яті, 200 грам тест. Теж, друзі, докладніше розповім вам про ці фідера. Окремо у нас буде відео саме про вудлище в рамках плейлиста «Рибалка з нуля», тому зараз на цьому зупинятися не буду. Так, ми почнемо з того. До речі, ще два слова, друзі. Реально буде цікавий плейлист, тому хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте канал коментарями, лайками, репостами, це взагалі буде ідеально. І ще про допомогу. Питаєте ви, друзі, де допомагати. Є в описі про канал посилання на нашу групу в Amateur Fishing Community, і там розміщаються пости, де хлопцям треба на передовій допомагати. Я сам допомагаю саме через ті пости, які я там які я там пропускаю, тому що я там і адміністратор, і наш другий адміністратор Олександр Сирота. Теж ми це все контролюємо, тому там, якщо ви донатите, ви знаєте точно, що ваші кошти дійдуть за призначенням. І ще, друзі, одна хвилинка вашої уваги. На каналі Afishing відкрито спонсорство. Якщо ви хочете стати партнером каналу, хочете стати спонсором, є така кнопочка, нажимаєте, приєднуєтеся, і ці кошти теж всі йдуть на допомогу нашим хлопцям під звіт. Так, тепер почнемо про засоби закорму. Друзяки, почнемо з найпростішого і, мабуть, одного з найточніших – це звичайна фідерна кормушка.
Різні розміри абсолютно є, різні форми. Я от взяв таку сіточку, тому що в мене буде, планується в цьому році універсальна рибалка, це як і флет метод фідер, так само класичний фідер на річках з течією. Тому взяв саме металеву сіточку, вона не важка, щось біля 10 грам сама по собі важить, але вміщає дуже багато корму, друзяки. Про цей спосіб закорму він трохи, звісно, трудоємкий, вам прийдеться помахати вудлищем, коли це потрібно, коли потрібно накормити, коли риба вже активно жирує, коли активно кормиться, коли потрібно багато подати корму, таким способом вам прийдеться дуже багато махати вудлищем. Я колись таким займався дуже часто, ще поки спомби не війшли в мейнстрім в карповій рибалці. Саме таким один спосіб, з яких я кормив, це такий. В чому плюси? В тому, що ви подаєте корм безпосередньо на дно. Можна при деяких навичках і подавати в товщі води. Ну, але прикол в тому, що ви подаєте саме на точку ловлі і саме на дно. Тобто у вас корм в товщі води не розпадається, не розлітається. При бажанні це все можна самому контролювати. От, друзяки, тобто перший спосіб, ну, який повинен мати рибак, в деяких випадках потрібно цим займатися, це спеціально, ну, можна навіть не спеціально, а звичайною кормушкою фідерною, навіть флет фідерною кормушкою на рибалці можна закормити точку, коли вам не потрібно дуже багато корму. Тобто, отакий спосіб, друзяки. Це перший, це те, що, ну, я для себе поставив галочку як необхідний. Так, далі, друзяки, ну, знову ж таки, це про мої способи, які я вибираю. Наостанок залишимо найцікавіший і наймій улюбленіший спосіб, але зараз ще не про нього. Спомб, друзяки. Різноманітні є зараз спомби, є підробки, отакі як от Кондор. Ну, до речі, з аналогів спомба Кондор дуже непогана підробка і непогано себе зарекомендувала. Є три розміри: маленький, середній і великий. Середній найуніверсальніший, середній мабуть, ну, я не приймаю до уваги маленький, бо там Корму вміщається так само, як в фідерній кормушці, але більш енергозатратно, скажімо так. Якщо вибирати між маленьким і фідерною кормушкою, то краще вибрати фідерну кормушку. Найпопулярніший середній, тому що він дійсно далеко летить, з ним легко працювати, далеко і точно летить. Під великий спомб вже потрібні спеціалізовані вудлища, якщо ви не хочете вбити свої основні. Ну, хоча от таким от фідерочком, так, з тестом до 200 грам можна і великим кормити. Хоча, ну, по великому рахунку я б не рекомендував. Все-таки краще вибирати середній. Так, з-поміж багато китайських аналогів, підробок там реально багато, але краще все-таки, друзі, спомб. По якості ще краще ніхто по аеродинамічним характеристикам, по всім іншим характеристикам спомб залишається спомбом. Оригінальний спомб, так він коштує в рази дорожче, ніж підробка, але у вас не буде таких проблем, як з підробкою. Наприклад, підробки дуже часто на закиді розкриваються там, або при ударі об воду не відкриваються. Нагадаю, як працює сам спомб. Ми заповняємо кормом, закриваємо, закидаємо, і при ударі об воду він відкривається, висипає корм. От. Тому з підробками бувають проблеми. Багато різних видів вже придумали риболовні компанії, рибаки придумали. Ну, і що мені зі схожого ще подобається, це спайдер. Він на магнітиках, він, ну, теж непогано, от якби по всіх видів ракет, скажімо, для закорму вибирати, я би обрав або спомб, або спайдер. Перепробував я, мабуть, усі ті ракети, які бувають, і там і від Нешу, і від Фоксу, там щось, по-моєму, було. Хоча зараз Фокс викупив спомб, наскільки я пам'ятаю. Ну, щось таке, не будемо в ті дябри лізти. Спайдер і спомб оригінальний. Я би вибирав щось між цим. Ну і, мабуть, перевагу віддав би спайдеру. Це в мене ще залишки з минулого життя. Ну, побачив, можливо, придбаю саме спайдерів пару собі. На рибалку треба мати запасний варіант, тому що бувають випадки, коли обривається. І, до речі, що хочу сказати, продаються такі поплавочки, такі насадочки сюди. Типу, щоб спомб не тонув. Якщо він обірвався і не відкрився, друзі, ніякий поплавочок вас не спасе. Якщо він відкрився, він сам все одно вспливає на поверхню. Тому ці поплавочки – це такий маркетинговий хід. З моєї практики, з мого досвіду, вони нічого не вирішують.
А тільки трошки заважають аеродинаміці, що впливає на дальність польоту нашої ракети, друзяки. Перепрошую, друзяки, як завжди, хтось під час відео мені позвонив. Перебили. Так, наступний мій улюблений зараз спосіб закорму — це, друзяки, рогатка. Рогатка — це, я не знаю, чи може бути щось краще за рогатку. Кайфанути на рибалці, постріляти шарами. Єдине, що коли вам треба подати крупну фракцію, там пелець, бойли, зернові різноманітні, запам'ятайте, що сипухи у вас має бути не менше 50%, щоб шари не розліталися. В ідеалі взагалі от, крупної фракції 1 до 3, тобто дві частини сипухи, одна частина крупної фракції. Що стосовно рогаток, комфортно з ними працювати на відстані з моєї практики до 80 метрів, 80 це реально. Більш-менш точно, єдине, що потрібно виставляти маркер. Про маркер ми теж найближчим часом поговоримо, про засоби. Це у нас відео засоби закорму, а це буде засоби вимірювання на рибалці і пошуку точки лову. Так, яку обрати рогатку? Ну так, треба виставляти маркер, щоб більш-менш точно стріляти. Ви там 3-5 пострілів робите, вже пристрілюєтесь, далі стріляєте нормально, але по маркеру. Яку обирати? Я перепробував різні різноманітні фірми, різноманітні бренди, дешеві, дорогі. У мене навіть є відео гівно рогатка Fox на каналі, можете передивитися. Я для себе обрав Drennan. Це вже друга моя рогатка Drennan. Я би і першу нікуди не дівав. Довговічна, точна, дальнобойна, комфортна, легка, тільки одна похвала для рогаток Drennan. Це я ще не користувався, це теж на сьогоднішній день найдальнобійніша від Drennan. Є для різних дистанцій, для різних, скажімо так, видів закорму. Це саме для шарів предназначено, але бойлами теж можна навіть пільчухою недалеко, ну і кукурузою, звісно, недалеко стріляти. Але в першу чергу предназначено вона саме з таким кошиком для шарів закормочних. Що ще про цю рогатку сказати, не знаю. Пишіть. Класна рогатка, рекомендую її. Пишіть в коментарях ваші запитання, ви знаєте, завжди на зв'язку і з задоволенням з вами спілкуюся. Єдине, що по рогатці, друзяки, обов'язково купіть одразу собі запасні резинки, змінні вони продаються, оригінальні, не оригінальні. Бувають випадки, коли лопаються, забули на сонці, пересушили.
Резинки лопаються, щоб не було прикрих у вас обломів на рибалці, щоб не прийшлось вручну кидати або запливати прикормкою, з прикормкою, тому запасні резинки потрібно. І не розпаковувати їх, тільки безпосередньо вони ну, герметично запаковані, безпосередньо перед тим, як захочете змінити тоді. Так, ну я ще собі придбав запасний отакий кошик на всякий випадок. Теж в мене був випадок, тавтологія якась Dimon, пробачте, що мені знайомий порвав цей кошик по необережності, і це було неприємно. Тому запасний кошик рекомендую теж мати. Оце, друзяки, в цьому напрямку, тобто три способи закорму, які я планую на ближайший час. Поповню ще трошки собі арсенал там по ракетам самим. Ну, мабуть, більш за все, що візьму все-таки спайдери собі, або середні спомби трошки ще пару штучок докуплю, тому що, ну, два це дуже мало. Це все-таки такий. На змаганнях це взагалі розхідник, є команди, які там за 4 доби по 15 спомбів обривають. І завжди можна побачити, чий спомб приплив там звідти, там і зелений шнурок, там отакі оголошення на змаганнях. Так? Тому це все-таки розхідник. Далі буде цікаво, друзі, у нас ще багато, в мене для вас багато цікавих пізнавальних відео, пізнавально-розважальних відео. Обов'язково будемо рибачити в цьому сезоні, тому ще раз прошу, підписуйтесь на канал Fishing, ставте лайки, пишіть Dimon коментарі, я завжди з задоволенням з вами спілкуюся, відповідаю на всі коментарі. Таким чином ви підтримуєте україномовний YouTube, нагадаю, і підтримуєте нашу спільноту. На цьому все. До зустрічі на рибалках і каналі Afishing. Пока.